Жінка і гаряча зброя? Ні, скажете ви це неможливо. Жінка і штанга? Ні, скажете ви це неможливо. То що їй більше личить? Спиці та поезія чи зовсім не чоловічі розваги? Мені завжди подобається все, те, чим займалися мужчини. Я завжди любила дивитися, як мастерить щось небудь мої папа. Мої папа робив все. У нього руки золоті були. Мені всегда говорили, іди попробуй, бери, попробуй. Я можу поміняти розетку, я можу постелити плітку. Да, могу стелить паркет, можу делать побілку під євроремонт. От з какими то там всякими загукулінами. Чоловіки, бійтеся таких жінок. Ви ж розумієте, що за наявності отаких от ось жінок ваша присутність у їхньому житті просто перебачте, не потрібна. Що домінує в тобі все ж таки жінка-воїн, жінка, яка... Сама вміє виживати жінка-амазонка, чи все-таки домашня жіночка кішечка, яка сідає е, довгими зимовими вечорами перед рук спиці і створює просто витвори мистецтва. Якщо, вдруг треба захистити свою сім'ю, зупинити коня на скаку і зайти в гарячу ізьбу, я це зроблю. Сильна духом, сильна характером э, вміє відстоювати. Свою думку. Я никогда не задумываюсь о том, какая моя роль мне нравится больше. Звичайно, з радістю разожгу камін на корольким та возьму в руки спіцид. Коли зустрічаєш таку жінку, нічого не хочеться, mm -hmm. як просто десь э, підібратися до неї під її э, в'язане, теплесеньке пальтечко, і нікуди нікуди не йти. про пальтичко, До речі, ми поговоримо окремо. Я знаю, що окрім цього в тебе ще дуже багато є речей, які ти зробила своїми руками. Тому виникає цілком закономірне прохання. Чем можем мы? Заглянуто до твоей шафы. Ну, звичайно, А куда деваться-то теперь уже? Назлося, кружим, полезаем в корзину. Она как была 15 лет назад, как ее первый раз встретил, она такая на сегодняшний день осталась человек вдохновения. Общаясь с этим человеком на любые темы, просто выпить кофе и ты заряжаешься энергией. Пожалуйста, хай тільки за хазяйкою. Yeah. Я переконана, що ми тут зустрінемо найнеймовірніші речі. Побачите. Головний шкаф не здесь. Так, вас гарно. <laughs> Дякую. Я люблю не тільки гарні речі, я люблю і гарний дизайн. А тобі така незвичайна річ? У мене був зонтик. Он был в таких вот тонах приблизительно. И лежал у меня, естественно, в машине. На случай, если вдруг а, -а вдруг. И вот этот -а вдруг, наступил. Я зонтик красиво с заднего сиденья себе беру, из машины выхожу, ливень, и тут такой порыв ветра подрывает этот зонтик, выкручивает его наизнанку, начинает его там крутить, ломать и вот на такие мелкие... его Ты так что я как это произошло, понимаешь? Я как истинная женщина подбираю это так красиво, так все красиво, все сыпалось, железки сыпались. Я вот эту штуку поднимаю вот в этих вот тонах, так ее держу, и она так красиво, валанами такими. И у меня такая мысль, я думаю, вот оно, это пальто. Вот тут Ого. то, что называют скромно гардеробная. Можно? Можно, заходьте. Три одинаковых комплекта. Синий, фиолетовый и красный. К ним идут сумочки. Это такой вот, я его называю национальный кептарик. Я так зрозуміла, що сумочки – це окрема тема. Окрема, ну так. Да, Тому, да, про яку це... можна говорити. Безконечно. У моєму житті валіз практично немає. Об'ясняю, чому. Поскольку я дуже мало путешествую на більше розстояння, скажімо так, і просто для інтересу, то мені вона не потрібна, ця велика валіза. Тобто чемоданів немає. Добре, Но... що заміняє у ті валізи? Які маленькі валізочки заміняють великі валізи? Зараз об'ясню, це все дуже серйозно. Значит, я еду исключительно в путешествие в лес. То есть я выезжаю в лес, выезжаю на трое суток. Со мной в, в моем присутствии только термос кофе, печенюшки какие-нибудь, это для зверушек и семечки, которые я сама клюю в Но течение ты суток. Ты По можешь... карманам спортивный костюм, ага. влажный такой комбинезон. Тут я разумела, тут на синя, тут термос. Тут термос. Тут І плюс, да, тут автомат Калашникова, а здесь у меня ще маленький блокнотик, чтобы стихи писать. Все, ну багато не надо. А все остальное оно в машине. Где-нибудь на заднем сиденье. Там просто лежит себе пледик какой. -то. Скажи, будь ласка. В дуже логічне запитання, а Яка послідовність тих Ты Що тебе надихає? Спочатку ти стріляєш, а потім пишеш вірші чи навпаки ти пишеш вірші і після того тобі хочеться всіх постреляти. Опять-таки все зависит от настроения. Але ми почали все-таки із сумочок. І я хочу, так. щоб ти показала ті сумочки, які ти робиш своїми руками. Ну, оті одінакові практически. От фіолетове показує, да, фіолетове... вони абсолютно ну, Вони різні, да, забарвлення друге. Безперечно, це розкішне пальтечко. Але я все-таки хочу попросити, щоб ти його скинула зараз себе, да. і щоб ми бачили, як буде один із цих кептариків виглядає на тобі у композиції з цією сумочкою. Фіолетовий хорошо гармонірує з морською волною и, А поскольку я люблю очень яркие э, цвета, мне не нравится пастель, мне не нравится, когда это все какое-то какое мрачное, какое-то никакущее. Раздражает. Хочется чего-то веселого, жизнерадостного. Вот сумочка идет. Ну, конечно, когда в ней там блокнотик и все, что надо, э, снаряжение, то оно немножечко объемнее. Ну, естественно, выглядит по-другому. Но вот я так могу себе. Погулять по городу з подружкою на піцу сході. Але я сподіваюся, що такою сумочкою в ліс ти все ж таки не ходиш. І якийсь певний якийсь одяг, якесь певне спорядження на тобі є присутнє. Ми зустрічали багато всяких несподіваних речей у кожному антресолі. Але у цієї жінки в антресолі лежить спорядження для виїзду у ліс для того, аби постріляти з своєї власної рушниці. Ну вот, такой очень ну, це удобный. Целыжный, да, я беру всю, всегда лыжный костюм. Вот у меня еще один лыжный костюм. Вот такой вот курточка и штаны. Я тоже их для того себе купила, чтобы а, вот, ходить по лесу бродить. Потому что я люблю очень бродить по лесу ночью. Вот именно на ночь я уезжаю. То ты как раз убираешь такие фліоресцентные кольори, чтобы зайців зайцев и так? Они все равно ко мне подходят. Я им накидаю печенюшечек, и вот они идут и кушают. А, а какие головні уборы при целых? Бандана. Покажи. Бандана это святое. Почему? Потому что она хорошо прилегает к ушам. И на нее сверху еще хорошо ложится, если нужно капюшон, который есть на курточке, допустим, там, или на каком-то комбинезоне. И э, сейчас я покажу. Или я иногда бывает банданы просто завязываю платок. Так тоже бывает. Вот, например, такая черная бандана. Я ее обожаю. Она шикарно садина, но я сейчас не могу на это одеть. Но, в принципе, когда волосы распущены, она вот так вот закрывает лоб, закрывает уши. И очень удобно передвигаться в лесу, например. Потому что если есть какие-то кустики, деревья, веточки, они не цепляются за волосы. Волосы у меня уходят сзади в хвост и под курточку. И поэтому у меня нет проблем с передвижением. А какие взутя? Ага, взутя, ну вот. Вот, допустим, такие... Це такі берсики маленькі, так? Такі. Да. Да. Вони, якісь, вони мають якийсь особливий захист, там вони мають бути прошиті. Нет. Чи як взагалі має виглядати взуття, в якому людина вирушає в ліс? Я е, по наїтію покупаю обувь. Я захожу в магазин, і якщо мені хтось крикнув з полочки, Ей, я хороший сапог, візьми мене! От я його пойду і возьму. Тобто в чоботи в тебе також говорять? Тож, Так, да, і у них каже ім'я є. А як звати твої чоботи, до речі? Кеши. Кеши? Боже. Леся, будь ласка, добре, кеш, праву, кеш, праву, кеш, покладе вона на місце. І в мене є до тебе одне прохання. <сі> будь ласка, я хочу сьогодні тут дуже дощова погода. Ми б залюбки виїхали в ліс, дуже. щоб було полюбуватися на тебе. Але оцей е е снігодощ, який паде, <сі> я розумію, що він нам стоїть на перепоні. І тому, будь ласка, одягнися, так як ти виїжджаєш в ліс і покажи добре. нам, як виглядає Леся зі зброєю в руках. Добре, зараз. Це настолько женщина, по сути, она яркая, но ефектна, она яркая, внутренняя, она яркая, внешне. Она искренняя, поэтому выглядит так, как чувствует, как думает, как считает правильно. Я в восторге от її стиля, от її внешности, от її жизненного заряда. И этот заряд касается всего. Одежды, мыслей слов она безупречная, женщина. Автомат у меня живет своей жизнью у моей спальне. Я уже чула все лярки, но чтобы спать с автоматом, это очень интересная интерпретация семейного счастья. Мне кажется, что будь рядом со мной мой муж, которого я очень люблю и обожаю, и он самый лучший на свете, я бы обнимала его одной рукой, а Мишку автомат-калаша второй рукой. Потому что при прикосновение стали к руке, это как своего рода оберег. Вот мой Миша. Я вам скажу, що після того всього, що Леся нам розповіла, у мене починає взагалі кардинально змінюватися відношення до зброї. Якщо б раніше я подивилася на цю картину в жаху, то зараз хочеться зробити так: Мішенька, да. Мішенька. Да, ну Міша це унікальна. как сказать, уникальное живое существо в моей жизни. Кто-то бовчил Заряжат и Ты можешь показать их зале, как набывается патроном это коричнево? Вот у меня, допустим, сейчас он на предохранителе. Вот. Вот это магазин. Так. Вот. А ти проходила у школі військову підготовку? Проходила. Тобто звісти почалися перші ази, так? Так, туди все пішло. Значить, я п'ятизарядний магазин. Не буду хвататися за зброю, тому що стріляє сам. Можете уявити, яка приємна, лагідна, романтична атмосфера, чатує у цьому домі. Чи кожен з вас витримав? Думаю, далеко не кожен. После того, как я соорудила пальто в виде зонтика, у меня, конечно, открылось второе дыхание, я соорудила еще одно пальто в виде зонтика. Не клади, я хочу, чтобы ты одягнула, якщо так не важко, так, конечно, ти не важна. Да, конечно, не важна. Да, Леся, в пончо это смешно, наверное. <laughs> это звучит так: украинское имя, там, белорусское, да, и, и в национальной одежде испанцев. Это смешно, конечно. Ну, знаете, я не знаю, как оно там звучит, але выглядає в пончо Перфектно. Спасибо. Есть такая кофта, она очень такая это летняя, летняя, хорошая, уютная. Она... А это фурнітурку фурнитурку. Такого? Фурнитурку покупаю в наших магазинах, где продают ткани. Вот было настроение такое. Ah, Цветочная да. тоже. Хотелось какой-то, знаешь, когда вот первое похолодание. Когда ты ходишь в шортах, в маеке, там в шлепанцах, и тут вдруг такой ветер задул, прохлада. И хочется еще на эти шорты и на маечку еще стучно, на Штучно Стучно с літа. <свят> Трошечки хотя бы, да. И вот тогда я себе эту кофту связала, и вот она такая сзади, на ней такие еще тоже два цветочка. Одену, конечно. Просто сейчас назад. <свят> Но сейчас на улицу в ней, конечно, уже прохладненько выходить. Ну так, а може там зверху хтось подивиться на Лесю, таку кольорову, скаже, навіщо я цей дощ посилаюся? Зачем я такий клімат устроїв на Закарпаття? Коли жінка одягає такі яскраві сонячні кольори, то вона відразу і посмішка стає така. Така хороша, ти така добра. Це ще щось дуже, Лесь, чекай, а тут ще я бачу таку саму кольорову якусь річ. Просто фантастичну. Можна Можна, Звісно. Подивися, ті самі ті самі турні. Це ж це просто... Рич солнце, я назвала. Да, вот я ее так и называю. Вот смотри, здесь вперед, и у него у него у переда здесь солнышко. А ага, солнце символ, да, символ. Символ солнца, частично, да. Це шостокія, це символ, ну, просто ну, фантастично. Это я связала, когда э, прийшла однажды к моей стороне. Чика, чекай, чекай, почекай хвилиночку. Я перепрошую. Мне здається, що Леся нам має чу розказати про цей светок. Тобто Лесо не розумієте, що називає річ з історією. У мене була соседка в своє время когда то на зарі історії. У неї был огород. І ви розумієте, в чому парадокс? Парадокс в тому, що всі люди обычно у нас как посадили картошечка, тут у мене морковочка, тут у мене там цибулька, тут у мене буде горох. А... Чукай, Чика, проти можешь против, ты противосподарности Ні, дорога, я можу Боже, в у наші часи тотальний кризер, ти розумієш, у той горохи, там то може там опасная. Оно надо! Оно надо. Ну, вот эта женщина, она была такая вот, вот что говорят, э, женщина, которая виросла в селе. Но у неї был такой э, какой-то вкус, э, странный для сельской женщины, да, потому что она говорила, Знаєш, я так хочу віддохнути, і щоб віддохнути, мені нужны квіти. І тащить мене в огород. У неї там качелі, у неї там э, дерев'я, вишні, все вот это вот. И огромные, просто бесконечные грядки цветов. Там были и ромашки, там были и рододендроны, там э, были астры высен Но они еще на тот момент не очень выросли, но они уже хотели быть. Потом какие-то там по закарпатке петушки. Потом какие-то искусственные, не искусственные, как они называются, декоративные подсолнухи. Да. Но это все у нее так переливалось и так пере, перемешано было красиво, какими-то такими кругами. Но так от души было сделано, что меня это вдохновило на кофту. Любите кофту, то есть Знав, що його народженню Треба подякувати клумбі. Точно, клумбі. Я думаю, що моє почуття власної гідності у нього виросло в ущерб разів. У мене є настроєння, і я думаю, так. чорні шовкові влосины. або там в обтяжку в штани, брюки якісь чорні. Чорна на бретельках якась небудь така от спандексова маечка. вона такая почти топік, і зверху идет вот вот кофта і все коктейльне платья виходне, я вам відповідаю. А Поэтому... не, ві, а я не а вірю. вірю. Ну, а не вірю. А я хочу побачити. <рес> і поки не побачу, дотик не повірю. От така я ти... Все таки. Она одевается в первую очередь со вкусом, гармоничность, э, в, вкус, цена и, и как себя подать. Такая вот, такая вот и вся самая цыганочка с выходом. Глаза фиалкового цвета, столь снисходительно прекрасны, в них утопаю до рассвета к ним обращаюсь ежечасно. Их взгляд то ласковый, то строгий, смешливый или вдруг серьезный. Я чувствую, любви в нем много, хотя понять его так сложно. Мне перед этими глазами встать без стыда, без капли боли, когда пройду я испытания и вырвусь, наконец, на волю. Мой ангел, строгий ты учитель, благодарю тебя за это. Всегда я нахожу обитель в глазах фиалкового цвета. Я читаю її вірші. Які думки в тебе з'являються з цього буває, що навіть плакати хочеться, якщо ну, торкає так до душі. Як. Вам часто доводилося зустрічати жінку із штангою в руках. Зараз ви отримаєте таку насолоду. этот весь спортзал, и эта атмосфера зала играют столь огромную роль, что если бы у меня э, не было математического образования высшего, у меня было бы точно инфиз. Штанга – это, естественно, мышцы, это тонус, это состояние души, это состояние тела, в здоровом теле здоровый дух. И я могу призывать всех, ребята, ходите в зал. Э, значит, это 10 килограмм и гриф 10 килограмм. Реально так около 20. Потом я добавляю, есть маленькие блинчики, Вот по два килограмма, так яка підходить до штанги. вона має мати якусь э, спеціальну екіпіровку. Перше, що це надо, щоб одежда була дуже удобная і ні за що не цеплялась. Обувь. Э, у мене кросівки на э, достатньо плотній підошві. І рукавички. У мене они для того, чтобы когда я беру гантели, когда я беру штангу в руки, э, не натирались подушечки здесь. У мене є до тебе одна пропозиція. Я хочу запросити тебе в одне місце. Я розумію, що ти там не знайдеш автоматів, Калашнікова, пістолетів і тому подібних речей. Мало того, очевидно, спортивних речей, в яких ти ходиш займатися штангою. Так ти також там не знайдеш. Але можливо, ти відкриєш для себе якийсь новий світ. Скажи, ти згодна? Згодна? Ну тоді що вирушаємо до паради люкс. Напевно, я ще ніколи не хвилювалася так, як сьогодні. Чи зможе магазин Парада люкс задовільнити смаки нашої незвичайної героїні? Show, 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 yeah. we... Доброго дня! Це наш дизайнер-стиліст пані Галина. Наша героїня це жінка-амазонка це є людина, яка вміє Повірте, вміє зграбно тримати в руках як зброю, причому важку гарячу зброю. Так само зграбно виглядають у її руках спиці, чи ручка, чи олівець, тому що поряд з цим вона умудряється писати гарну поезію і робити безліч дуже приємних жіночних речей. Приступайте до роботи. Я думаю, що ми почнемо з пальто, подивимося. Я можу зняти, так далі. Дуже актуальний оцей колір сливовий. Да, дуже... красивый, так. Да. Якраз до цього образу, який у вас є, прямо так, от не переодягаючись, можна опухолювати цей Так, дуже стильний, до цього да. стилю, в якому ви зараз, дуже гарно Так. Да. Краєм ока, що ви її підібрали. І коли жінка веде такий активний образ життя і коли в її житті є якась можлива агресія чи щось, на якийсь момент жінка має зупинитися. Шикарне ваше пальто. Ми спробуємо доповнення, да, чи яке, можна. правда? Да, спасибо. Так, дуже да, красивий шарфик. Однозначно все, що ми маємо на голові, воно якимось чином має бути зв'язано з нашим одягом, чи з ботинками, чи з сумкою, чи з шарфиком, правда? Ми завжди маємо продумувати свій образ. Дуже гарно. Як несподівано вам це пальто тут, правда? Так, дуже цікаво. не німой стиль, але очень мені подобається. Я в оскорбі просто що цей прямий покрой. Може дати такий результат просто цікавий і мені дуже приятно, що воно такое. Цвіт просто виносить голову настолько ідеален. До яких кольорів можна комбінувати сливовий колір? Він незвичний, він, він не простий. Він не кожному, врешті-решт, підходить. Наша героїня блондинка і для неї цей такий складний досить колір. Він дуже виграшний. Правда? Я вам скажу більше, блондинка в будь-якому виглядає чудово. О, як несподівано. Вот теперь я такая, какая я есть, да. Это моё, это мой стиль, это то, что я люблю, то, что мне нравится, и что я очень-очень люблю носить. В общем, красиво, очень красиво. Попри те, что наша героїня виглядає просто неперевершено, я переконана. Саме головне ще попереду. Але цей просто, по-моєму, Alex органічний. Мені здається, що їй в цьому образі найкомфортніше. Вийшло гармонічно і, звісно, мені дуже подобається понравилось, як она выглядит зараз. Я дуже довольна саме цим образом. Він, во-первых, нарядний, во-вторых, я себе чувствую дуже комфортно. Куди б я не прийшла, вот так одевшись, я завжди буду к столу. Я сподіваюся, ви вже зрозуміли, що справжня зброя жінки це не важкий холодний метал. Справжня зброя жінки це її краса, і ви самі у цьому щойно переконалися.